Днями футзалісти урагану вийшли з відпустки. А вже наприкінці цього тижня івано-франківці розпочнуть повноцінну підготовку до нового сезону. Уже четвертий рік поспіль. ураганівці зберуться 22 липня на узбережжі Чорного моря у містечку Карліно-Бугас, де традиційно пройде перший збір команди, присвячений фізичній підготовці. У режимі дворазових тренувань бронзові призери минулого сезону працюватимуть до 10 серпня, після чого на кілька днів повернуться до Івано-Франківська, а вже 15 серпня вирушить до Польщі. У сусідній країні до кінця літа ураган проведе кілька спарень з місцевими командами та зіграє у міжнародному турнірі безкіди футзал Кап. Щодо кадрових змін, то окрім цілих та усіх бразильських легіонерів, у міжсезоні залишив команду ще й 23-річний Микита Тмєнов. Завершились контракти в Ярого та Сімки, які, втім, вирушать на збори франківців у якості вільних агентів. Продовжили співпрацю з Ораганом, Кіндратів, Павлюк, Аватесян і Крикун. На перший тренувальний збір до Одещини поїдуть ряд молодих гравців з другої команди, а також і кілька потенційних новачків з інших клубів.